Всем привет! В цьому відео розкажу про новий проект GPU Network, який собрав 6 мільйонів доларів інвестицій от Tier 3, Tier 4 компаній. В проекті можна поучаствовать в кампанії, яка начала 16 числа в цьому місяці, де ми можемо фармити поінти GXP, які будуть конвертуватися в токен проекта. В Twitter вони собрали почти 73 тисячі читателей. В шапці профіля є платні ноди, де можемо їх купити. Вони досить дорого стоять, 1,2 солани стоять один барель, який можна приобрести і получать різні токени или поинты. Также є платні сервера NVIDIA з різними мощностями. І тут є сума за час. Ось тут можна подивитися. Також є платна нода за 0,675 ефірів. Ось і ми получаємо тут 60 токенів, які холдять цю ноду. Также, ну, є різні бонуси. На сайті у них є ось тут список весь їх партнерів. І перейдемо до виконання проекта. Переходимо на сайт, по ссылке в описании, і бачимо, є 4 квеста, ось тут. Соціальні квести. Тут підтягуємо Twitter, follow, follow, Discord, Telegram. Также є реєстрація на сайт, тут є різні задання. За це все ми получаємо GXP токени, on-chain квести і також є GitHub задання. Зверху є GM, який можна виконувати кожен день, лідерборд і мультиплікатори за рефералів. А це все количество вашого GXP. По выполнению проекту більше нічого немає. Відслідковуємо на крипторанки нові розділи, можуть дати Galaxy, також Zealy. Добавляємо в крипторанк whitelist цей проект і отслеживаем його. В дальнейшем будуть точно якісь активності. І також можуть ще дати інвестиції, бо тільки Tier 3, Tier 4 компанії. Также переходимо і приступаємо. Также переходьте на мій телеграм-канал, рассказываю разные тестнеты, айрдропы, раздачи, як їх выполнять, які є активності, новости проектов, все я пощу в своєму телеграм-каналі. Можна написать мені в комментариях, я отвечу на любой вопрос. Так що переходьте, підписуйтесь. Также в Ютубе ставте лайки, комментируйте, подписывайтесь и всем пока.